Номер 99-й, 13-й номер Сергій Андріїшин, 27-й Костянтин Демиденко, 4-й Дмитро Леонтьєв, 19-й Даніслав Любарець і десятка Атлант Буда Данило Солошенко. І зараз червоно-білі з м'ячем. Їх атака. Торкін. 19 за межі поля. Кутовий розіграно. М'яч зараз під лівий удар по воротах від Сергія Андріїшина. Голкіпер реагує. Ще один. Свої звитяги Атлетіко одержував ще у першій половині поточного розіграшу, ще у перших турах, коли честь серія сьогодні неодмінно перерветься. Побачимо, за ким буде максимум сьогодні. Ярослав Хвилина, Владислав Лясота підводиться. І 4 секунди рахує рефері. Лясота спішає виконати призначений штрафний. Бровкою лівою на Владислава Лясоту. Лясота видобув розіграш ауту. Корольчук низом у ближній. Кутовий ліворуч на Віктора Данилєва. Данилів. Зміщення до центру. Данилів. Пробиває низом на газон Владислав Лясота. Суперник м'яча підбирає. І на десятку була передача. Солошенко прийшов у центр. Дав правіше. Простріл. Солошенко небезпечно. Атлант Буд веде в цій зустрічі. 17-та хвилина. Класна атака від команди Владислава Любарця. Атлант Буд Атлетіко 1-0. Данило Солошенко. Аделі. Ліворуч грає. 2 секунди до перерви. Корольчук пробиває у ближній. Між представниками вищої ліги Атлант Буд, Атлетіко Київ. Рахунок 1-0 на користь червоно-білих, на користь команди Владислава Любарця. Але зараз шанс скидає на власну половину. Зосереджується Ярослав Кутовий. Денис Ніколаєв. Ніколаєв. Реагує Був правіше на Богдана Корольчука. Ігор Степанюк. Перед ним Віталій Дністровський. Зміщення до центру. Ні, не до. Лясота. Владислав Лясота. Удар. Момент Атлетіко. Нарешті в ствір удар. Це стражу Ніколаєв підставив ногу. Партнер, друзі, Ігор Степанюк. Шанси ще Ігоря Степанюка, але знову Дмитро Сімці голкіпер. Кутовий. Олег Бондарчук. Центром Бондарчук. Степанюк м'яча знову він одержить до власних ніг.
Проходить передача на Кепа. Степанюк грає до центрального кола. Ярослав Кутовий. Повертає направо ще одному із партнерів. Простріл Атлетіко! Атлетіко забиває свій м'яч. Друзі, старт хвилини 34-ї всім поєдинку. І рахунок зрівнює команда Ігоря Степанюка із п'ятим чергова атака. Зараз вона нарешті то стає гольовою. 1-1 рахунок. Степанюк. Ще один момент може бути. Атлетіко! Гол! Знову забиває Атлетіко. Та ж 34-та хвилина. Ігор Степанюк. Ігор Степанюк. Друзі, 2-1 рахунок на користь підопічних Олександра Кульши. 2-1 Атлетіко. Атлантбуд. Два м'ячі за хвилину по ходу зустрічі. Кіпер Ніколаєв у власних володіннях. 5 секунд. Але ці секунди ще може Атлетіко продовж них забити. Секунда. Бондарчук. Бондарчук пробиває повз ворота, лунає фінальний свисток. Підопічні Олександра Кульши на 34-й хвилині зрівняли рахунок і ще й вийшли у лідери. І завдяки цій результативності на 34-й.